Про події війни говорить СтратКом. Президент України Володимир Зеленський назвав втрати, які у війні понесли сили оборони та країна-агресор Росія. За інформацією глави держави, у війні проти Росії загинули сорок п'ять тисяч сто українських військових. Ще триста дев'яносто тисяч разів військові отримали поранення. Про це він розповів в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану. Втрати Р Ф в рази більше, ніж України, повідомив Володимир Зеленський.
А приблизно триста, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят тисяч росіян вбито. Є велика кількість безвісті зниклих. Я не знаю, але ми розраховуємо приблизно на п'ятдесят-сімдесят тисяч безвісті зниклих росіян. Далі, а вони мають десь приблизно ще шістсот-сімсот тисяч поранених. Це приблизно так. У них один до двох іде смерть до поранення. Бо у них польова медицина слабкіша за нашу, і вони не повертають людей, які поранені. Якщо вони загублені на поле бою, вони там залишаються.
Під час півторагодинного інтерв'ю глава держави також розповів про можливість перемовин з Р Ф, вступу України у НАТО та гарантії безпеки, які потрібні нашій державі. Володимир Зеленський заявив, що готовий особисто сісти за стіл переговорів з російським диктатором Путіним у разі, якщо це буде вкрай необхідно. Якщо це буде єдиний спосіб, в який ми зможемо досягти миру для українців та не втрачати людей, звісно, ми підемо на це, заявив президент України. Він знову наголосив, що за столом мирних перемовин мають бути чотири учасники – Україна, Росія, С Ш А та Європа. Ми віримо, що президент Трамп хоче досягти успіху в цій ситуації. А успіх – це перемога здорового глузду і кінець гарячої фази війни. Це сильні гарантії безпеки для України, принаймні для того, щоб Путін не повернувся з війною знову, зазначив президент. Глава держави вважає, що найшвидшим способом перейти до дипломатії буде гарантування вступу України до НАТО. При цьому в якості міркувань він запропонував альтернативний сценарій, якщо процес приєднання України до Альянсу затягнеться.
Якщо він залежить і цей процес затягнеться на роки або затягнеться на десятиліття, не через нас, а через партнерів, то у нас абсолютно справедливе питання. Що буде нас захищати від цього зла? Весь цей час або весь цей шлях, який пакет підтримки, які ракети? Нам повернуть ядерну зброю? Нехай нам повернуть ядерну зброю. Або нам дадуть пакет далекобійних ракет в такій кількості, що ми можемо зупинити Росію. Я в цьому не впевнений, хоча це би точно допомогло. А з іншого боку, які ракети можуть зупинити ядерні ракети Росії?
Це риторичне питання. Тобто тоді давайте так, дайте нам назад ядерну зброю, дайте нам сильні ракетні установки, партнери, допоможіть нам фінансувати мільйонну армію і введіть свій контингент на ті ділянки нашої держави, де ми хочемо максимальної стабільності ситуації і щоб у людей був спокій. Якщо ми про це говоримо, окей.
Варто нагадати, що у дві тисячі двадцять четвертому році на саміті у Вашингтоні країни-члени НАТО підтвердили, що Україна перебуває на незворотньому шляху до членства в Альянсі. В той же час перед самітом тодішній генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг висловив сподівання, що Україна стане членом Альянсу впродовж найближчих десяти років. Підрозділи Служби безпеки України у взаємодії зі Збройними силами та іншими складовими сил оборони у ніч на п'яте лютого уразили ТОВ «Албашнефть» у Краснодарському краї Р Ф. Як розповіли у Генеральному штабі Збройних сил України, цей завод з первинної переробки нафти та виробництва нафтопродуктів позиціонується як міні-ен пе зе і задіяний у постачанні бензинів і дизелю для російської окупаційної армії. Підтверджено влучання. На об'єкті виникла пожежа. Результати ураження уточнюються. Удари по стратегічних об'єктах, задіяних у забезпеченні збройної агресії Р Ф проти України, триватимуть, повідомили в Генштабі. Окрім того, підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України вели бойову роботу по російському зенітному ракетному комплексу «Бук», що знаходився на тимчасово окупованій території Запорізької області. Зафіксовано успішне влучання та пошкодження цілі. Міністерство оборони запускає проєкт, що дозволить масштабувати застосування безпілотних наземних комплексів у війську. Глобально він передбачає збільшення обсягів виробництва цих систем та розгортання повноцінних роботизованих підрозділів у складі бойових бригад Збройних сил на лінії фронту. Як повідомив міністр оборони Рустем Умєров, проєкт ґрунтується на досвіді випробувань, які проводилися з літа дві тисячі двадцять четвертого року у співпраці з військовослужбовцями. Вони довели, що безпілотні наземні комплекси можуть виконувати цілу низку бойових завдань, серед яких реалізація наступальних та оборонних операцій, логістичне забезпечення підрозділів, евакуація поранених з поля бою, мінування та розмінування територій. Вкрай важливо, що основними постачальниками наземних роботизованих комплексів є провідні вітчизняні компанії. Українські виробники адаптували свої вироби до умов сучасної війни та рекомендацій бойових підрозділів Сил оборони. Продовжуємо перетворення Збройних сил України на сучасну армію, яка має технологічну перевагу над ворогом. Наша мета – створити військо, де інноваційні технології допомагають виконувати найнебезпечніші задачі, зберігаючи життя наших захисників, заявив міністр оборони України.
У Канаді українська громада зустріла українських воїнів, які прибули до Ванкувера для участі в міжнародному заході з адаптивних видів спорту Invictus Games дві тисячі двадцять п'ять. Ці ігри не лише про спорт, а й про волю до життя, відвагу та незламність перед викликами. У час, коли Україна продовжує протистояти російській агресії, підтримка наших воїнів стає важливішою, ніж будь-коли. Їхня участь у змаганнях – це можливість ще раз нагадати світові про стійкість українського народу, про наших захисників, які щодня виборюють майбутнє для країни, зазначили в посольстві України у Канаді. Як відомо, цьогоріч тридцять п'ять ветеранів, ветеранок і військовослужбовців представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях, що триватимуть з восьмого до шістнадцятого лютого у Ванкувері. Уперше збірна виступить у зимових видах спорту – сноуборді, біатлоні, бігових лижах, скелетоні та кьорлінгу. Також українці покажуть свою силу в традиційних дисциплінах – плаванні, веслуванні, волейболі сидячи, баскетболі та регбі. Капітаном цьогорічної української команди на Invictus Games є солдат Збройних сил України Олексій Тюнін. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів нараду з розвитку безпілотних систем та РЕБ за підсумками першого місяця дві тисячі двадцять п'ятого року. Він зазначив, що їх використання – це один із постійних пріоритетів, без якого неможлива перемога в сучасній технологічній війні. Передова окреслена позиціями піхоти, але нарощення та вміле застосування безпілотників дозволяє тримати ворога на віддалі від наших окопів та нищити його дистанційно, а значить зберігати життя і здоров'я піхотинців, впевнений генерал Сирський, який заслухав звіти щодо результатів діяльності бригад та батальйонів безпілотних систем та наголосив на потребі удосконалити взаємодію підрозділів Б П С із загальновійськовими частинами. Згідно наданої інформації, шістдесят шість відсотків російської техніки у січні було виведено з ладу саме в результаті роботи ударних Б П Л А різних типів. Найбільша частка уражень – сорок дев'ять відсотків – припадає на еф пі ві-дрони. Лідерами за даним напрямком є підрозділи безпілотних систем сорок шостої аеромобільної, третьої штурмової та вісімдесятої десантно-штурмової бригад. Окрему увагу звернув на доповідь нашої розвідки щодо формування противникам нового роду військ – військ безпілотних систем Зе Ес Ер Еф. Ми знаємо про задуми противника та його конкретні плани, що передбачають до дві тисячі тридцятого року двісті десять тисяч військовослужбовців військ Б П С у двохсот сімдесяти семи військових частинах і підрозділах. Але у цій війні ініціатива за напрямком безпілотних систем належить нам. Ворог визнає високу ефективність бойового застосування підрозділів Б П С Збройних сил України, не стоїть на місці, переймає наш передовий досвід, масштабує свою роботу. Перед нами стоять відповідні задачі, зокрема і асиметричні. Будемо розвиватись, удосконалюватись, масштабувати здобутки на напрямку Б П С, однак діяти не лише числом, а й умінням, заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони у ніч на шосте лютого уразили аеродром Приморсько-Ахтарський у Краснодарському краї Р Ф. Після влучання зафіксовані вибухи в районі цілі. Виникла пожежа. Результати ураження уточнюються. Як повідомили у Генеральному штабі, аеродром Приморсько-Ахтарський використовується для оперативного базування авіаційних засобів, зокрема для зберігання, підготовки та пусків Б П Л А типу «Шахед» по території України. Також саме на цьому аеродромі російські окупанти обслуговують авіатехніку, яка виконує завдання в районах Запорізької та Херсонської областей. Тим часом у ніч на шосте лютого противник запустив по Україні сімдесят сім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із різних напрямків, але не з Приморська-Ахтарська. Пуски відбувалися з напрямків Орел, Курськ, Брянськ, Міллерово, Шаталово. Із Ростовської області Р Ф противник атакував Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М». Станом на першу половину дня підтверджено збиття п'ятдесяти шести ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у одинадцяти областях. вісімнадцять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Черкащина та Дніпропетровщина. шостого лютого виповнилося шість місяців від початку операції Сил оборони України у Курській області Р Ф. Як зазначили у Генеральному штабі Збройних сил України, вперше за одинадцять років війни бойові дії були перенесені на територію Росії, де зараз наші війська утримують сотні квадратних кілометрів буферної зони в Р Ф. Курська наступальна операція мала на меті не допустити новий наступ ворога в Сумській і Харківській областях. Ця операція і через шість місяців виконує зазначену функцію. Операція змусила російських окупантів перекидати значні ресурси до Курської області, послаблюючи їхні позиції на інших напрямках фронту, нагадали у Генштабі. Також Росія була вимушена просити допомогу у Північної Кореї, яка спрямувала на Курщину дванадцять тисяч своїх військовослужбовців. Загальні втрати контингенту К Н Д Р склали близько чотирьох тисяч осіб. Із трьох умовних північнокорейських бригад фактично одна знищена, дві втратили боєздатність. Відтак, на даний час підрозділи із К Н Д Р виведені з лінії фронту. Загалом, за шість місяців активних бойових дій у Курській області втрати росіян у живій силі становлять приблизно сорок тисяч осіб, із них більше шістнадцяти тисяч убитими. Варто також згадати, що під час операції українські війська взяли в полон дев'ятсот дев'ять російських військових, чим суттєво поповнили обмінний фонд. Це дозволило повернути додому сотні українських захисників, які перебували в російських в'язницях. Курська наступальна операція залишається прикладом раптових, асиметричних та успішних дій Сил оборони України, які дають змогу завдати значних втрат переважаючому противнику та перехопити ініціативу на полі бою, підкреслили у Генеральному штабі З С У і, як заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Ми будемо продовжувати ведення бойових дій. Головне – це безпека нашого населення, це життя нашого солдата, нашого військовослужбовця. Звичайно, це досягнення перемоги.
До речі, це був фрагмент з документального фільму «Операція Курськ».
Стрічки про планування та хід операції, яка була створена за ініціативи Головного управління комунікації Збройних сил України знімальними групами медіа-центру з використанням відеоматеріалів підрозділів бойових бригад. Подивитися фільм можна на відкритих ресурсах. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано дев'яносто бойових зіткнень. Найбільше їх відбулося на Покровському напрямку, де наші захисники зупинили двадцять чотири штурмові та наступальні дії агресора в районах дев'яти населених пунктів. Варто відзначити зменшення кількості атак з боку противника. Ще тиждень тому їх, згідно зведення Генерального штабу, всього було сто п'ятдесят вісім, а безпосередньо на Покровському напрямку